Вітаю! Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять другий рік. Обірвав невеличке дерево шедевра. Висота його десь два тридцять, діаметр два метри. І ось такий результат. Дуже гарний врожай в цього року шедевр має. Ну, врожайність просто зашкалює. Ну, плоди, звісно, не такі крупні, ніж порівняно з тим роком чи поза тим. Ну, хоча ось попадаються і великі екземпляри, але він бере кількістю плодів. Ну, з такого невеликого дерева ось п'ятнадцятилітрове відро, це ну, дуже класно, просто дуже гарний результат. Ось так. Ну, що хочу сказати по даному дереву. Воно не доглядалося, хоч і росло біля хати. Ну, так сталося, що я за ним особливо не дивився. І в цьому році прийдеться ось усе це прибрати. Ось я покажу весь оцей так званий штамп я, мабуть, заберу. Він, ну, видно, що росте не так, як треба. І залишу ось задній, ну, що ззаду такий рівненький штамп. <clears throat> Ну, поросель, звісно, на посадковий матеріал пустю. Ну, ось так, чому я його не прибрав весною? Збирався ще весною, але е, побачив, скільки е, було жіночих квітів, е, розумів, що я просто е, ну, позбудусь осінню врожаю, ну і мені якби стало жаль. Е, я думаю, що я правильно зробив, що залишив. Ну, ось маю такий результат, який, якби я забрав, я думаю, навіть третьої частини не залишилося б від загального врожаю. Тому <clears throat> я залишив, отримав горіхи. Ну, тепер прийдеться забрати, все ж таки кущ має, ну, або дерево має мати ще й естетичний вигляд. Це теж важливо, тому що, ну, ось таким чином, коли він росте, ну, це трохи неправильно і трохи воно виглядає якось, ну, дико. Тому, я ж кажу, прийдеться те, що неправильно наросло, прибрати. Ну, і залишу один штамп. Буде гарненьке дерево, шедевр.
Ну, все ж таки, я ж кажу, врожаєм дуже я задоволений. Взагалі, до якого дерева я шедевра не підійду в цьому році, повністю з горіхами. Прямо, ну, дуже класний результат. Шедевр взагалі сорт врожайний, але в цьому році він видав такий супер результат. Ось так. Наразі це все. До побачення.